Народний депутат Руслан Сольвар незадоволений станом доріг у місті. Він вкотре звернувся до міського голови виправити цю ситуацію. Олександр Пеньковий у свою чергу каже, що комбінат комунальних підприємств робить все можливе.
Я хотів ще раз звернути увагу на той стан доріг, який зараз є в Фастові. Це незадовільний стан доріг. Я людина дуже миролюбива, я не хочу ні з ким сваритися, ні з мером, ні <clears throat> з депутатським корпусом. Скільки раз я на сесії і в засобах масової інформації привертав увагу Пенькового Олександра Миколаївича на дороги. Я сам приймав участь, я не тільки привертав, бо буває такі питання, що говорять, що ж ви тільки критикуєте. Я розумію, що критикувати легше всього. Тому я сам приймав участь в очищенні фастівських вулиць і буду приймати далі, бо бачу, що міська рада на мої зауваження, на зауваження людей, виборців також, які вибрали Пенькового міського голову, не звертають ніякої уваги. Тому, щоб діло не дійшло до сварки, я ще раз хочу вас попросити, Олександр Миколаївич, почистіть вулиці, бо якщо ви не будете чистити вулиці, то ми, і особливо я, як народний обранець, зможу, як говориться, зробити все для того, щоб ви почали цим займатися.
Ну, всі ви бачите, що комунальні служби сьогодні працюють над очисткою льоду, але це не така проста річ сьогодні, щоб зняти ті нарости льоду, які сталися на дорогах. Вони потребують ось такої техніки, як оцей один бульдозер. Слава Богу, що він у нас появився, і зараз без нього б ми взагалі мало що могли зробити. Комунальники працюють, намагаються ситуацію виправити. Тому я вважаю, що місцева влада приймає міри, але вони сьогодні не можуть бути такими ефективними, як хотілося б, тому що приймати сніг і лід – це різні речі. Що стосується Руслана Миколаївича, який постійно нам нагадує про те, що ми повинні чистити дороги. Ми це знаємо і без нього, але, на жаль, це швидко зробити не можна. Тому я так думаю, що якщо дасть Бог так, що воно не замерзне найближчим часом, то ми всі проблемні участки познімаємо. Комунальники працюють і сьогодні, і завтра будуть працювати для того, щоб всі проблемні місця зняти, в тому числі і вулицю Бишевську.